Якраз додавши відповідь, ми в попередній каденції, в минулій каденції, ну тут є деякі депутати, що були в цій каденції, ми це питання піднімали на рівні Львова. Безперечно, ми хотіли започаткувати в Україні муніципальні банки, і ми мали цілу програму, які пріоритети, і якби тоді ми зробили, ну на нашому прикладі зробили б інші міста, то навіть сьогодні, коли ми терпимо такі фінансові, ну, кажуть, недоїмки, то міста би спокійно виживали, бо мали би запаси фінансові. Але тоді я з міським головою, з Андрієм Садовим, ми тоді, ну, багато, як то кажуть, говорили на цю тему, не було можливості, тому що централізація була дуже серйозна.
Не було законодавчої бази.
Так, ну ні, бази були, всі були, але банк не давав ніхто дозволів. І не думаю, що зараз сильно на то підуть. Хіба що, якщо ми, ну, дочекаємося, що буде децентралізація реальна, і буде органи місцевого самоврядування будуть мати таке магдебурзьке право собі, назвемо так умовно, то тоді, можливо, ми зможемо ті банки створювати і страхові компанії, і так далі, і медичне страхування, і багато іншого. Це дійсно ціла величезна програма. І до того треба йти, бо в світі воно існує, в світі світ так живе.
І якщо є Асоціація міст України і буде потужне лобі, а проекти створення муніципальних банків вже є напрацьовані, причому їх кілька, так?
Так.
І буде це потужне лобі в парламенті, я думаю, що ми зможемо спільно реалізувати це, тому що це потужний інструмент фінансування
Так. Ну, будемо надіятися. <laughs> Будемо надіятися.
Ну,
бюджетів міських рад.
Ассоциация работает, но я смотрю, она особо не лоббирует
я би
Ні, вони не
этот вопрос.
тут порадив бути не настільки оптимістичним, тому що я вже знаю конкретний приклад. Є така депутат Верховної Ради Альона Бурлак, здається, то вона вже фактично, ну, якраз оце питання розміщення бюджету розвитку. Йдеться мова не про загальний фонд бюджету і про, так би мовити, гроші, які йдуть на зарплати, пенсії тощо, за що відповідає, а лише йде мова про власні повноваження, йде мова лише про бюджет розвитку, щоб розміщати її в державних банках. Вона вже це питання вже заблокувала Верховної Ради.
Заблокувала?
Вже заблокувала. Можливо, це ще не кінцево, але такі спроби були. При тому, що людина, так би мовити, наскільки я розумію, фахівець саме в житлово-комунальному господарстві мала би розуміти, що таке муніципальні банки.
Товариство, я вибачаюсь. Ні, вона може розуміти, Асоціація міст знову очолює пан Вілкул, якого дуже добре знаю, ну, бо зустрічався неодноразово.
Старше.
Та, старший, безперечно, не можу старший батько, це є мер цього Кривого Рогу. Не знаю, чи далі, я зараз не знаю. Вони не мають бажання нічого міняти. І в уряді, ну не знаю, може зараз буде уряд, може Арсеній Петрович по-іншому подивиться, не знаю, подивимося. Ну не було бажання серйозно щось міняти, по крайній мірі попередникам. І тому воно нічого не рухалося. Якщо зараз...
Так і в Януковича не було бажання йти, але немає
Так, ну...
От я вибачаюсь, пане Василь, от я працюю з Міжнародним республіканським інститутом вже 20 років.
Януковича.
20 років я депутат.
Не було, ми об'їздили всі обласні центри, не було жодного обласного центру, де люди б не говорили, місцеві депутати, що питання цієї фінансової незалежності, те, про що ви говорите, бюджет розвитку місцеві, щоб були рахунки, щоб гроші не піднімались в Київ. Жодної ради не було, де про це б не говорили, що це одне з болючих питань. У нас в Черкасах бюджет розвитку 170 мільйонів, ми виконали 61 мільйон. Всього-навсього.
Ну.
Тому що блокуються платежі, казначейство не пропускає, і що хочеш, те й роби. Ну, тут є різні причини. І ви знаєте, мені здається, якщо ми будемо уповати тільки на Верховну Раду, навіть якщо там буде 5 депутатів від «Самопомочі», вони навіть не знають механізмів, як це зробити. Якщо ми і надалі отак, ну, будемо, як місцеві депутати, все це спостерігати і всі ті, ну це ж і є про яка демократія. Тому мені здається, і ми просимо вас, щоб ви в цьому, як і Львівська рада, маєте більший досвід. Давайте конкретні кроки, що робити. Не виходить так, давайте робити так. Не виходить так, треба робити так. Тому що далі так просто не зможе працювати.
Люба, я вас підтримую. Ну, це було правда, що перед революцією, зараз не будемо тут згадувати, але тоді виходив з ініціативою, була так само асоціація міст, збирали секретарів рад. В Києві це було, ще Герега була секретарем Києві ради, Галина. Я там вийшов з ініціативою, що давайте, якщо приймає якесь рішення, скажімо, будь-яка рада, скажімо, Маріупольська міська рада має якусь ініціативу, скидаємо факсами між собою, порадилися, подзвонилися, так, підходить така ініціатива, підходить в один день там, чи на протязі там, півмісяця на своїх сесіях поприймали рішення, звернулися там чи до парламенту, чи до уряду, чи до президента, щоб вони зрозуміли, що це не хтось там один щось собі видумав. Якщо всі звернуться, ну, змушені будуть звертати увагу на те, що все ж таки, що це вся Україна хоче якихось змін, так що не тільки окрема рада.
Чтобы никто на себя первенство не брал.
Так. Так що я за те, що ми надалі так працювали і мали спільні такі спільну співпрацю.
Инициатива была поддержана всеми.
Прошу, Ірина.